Фантастичні інструменти від компанії Dremel. Сьогодні розбираємось, які кому і для чого. 3000 моделька для простих задач і моделі 4250 для професійних. Індекс 1.25 означає, що в комплекті є один адаптер у вигляді гнучкого валу і 25 різних аксесуарів. Постачається у пластиковому кейсі і всередині маємо ось таку красоту. Коробка з аксесуарами, сам гравер на підставці, будь ласка, піднімаємо, і тут у нас гнучкий вал. Які саме аксесуари та їх кількість бачите на екрані, бачите, навіть полірувальну пасту поклали. Ну і перша причина обрати саме Dremel – це їх система Easy Click. Робимо так, вставляємо диск, провертаємо, бац, все готово. Ніяких тобі болтиків, все тримається чітко, все зафіксовано так, як треба. Дивимось на гравер зблизька. Все чорне, що ви бачите, то є гума, швидкий доступ до щиток, скоба, щоб можна було десь підвісити. Обіцяють нам 33 тисячі обертів і 130 Вт. Далі окремої кнопки вкил-викил нема, для цього прапорець. Ним і регулюємо швидкість. Для зручної зміни оснастки передбачена кнопка блокування шпинделя. Підставочка виглядає таким чином, її можна десь або поставити, або підвісити. Якісний рукав довжиною в 1 метр, якість бачите самі, які тут стоять класні пружини. Руків'я повністю прогумовано і тут є кнопочка блокування шпинделя. Рукав металевий, прогумований, всередині йде ще одна металева пружина, на кінці фторопластове кільце, ну і сама вісь стоїть на двох підшипниках. І так усе виглядає у наполовину розібраному вигляді. З цього боку все запресоване і всередині стоїть фторопластове кільце. Це вам не іграшка, це 33 тисячі обертів, тому коли користуєтесь подібними приладами, будь ласка, одягайте окуляри. Подивимось, чи є тут стабілізація обертів і чи вийде в мене його задушить на мінімальних обертах. Вмикаємо. Погнали. Задушити цілком можливо. Максимальна потужність на мінімальних обертах склала 31 Вт. Ну а тепер на максимальних обертах. Потужність при пуску на холостих складає 108 Вт. Ну і трошки попрацюємо. Як побачили, важко, але задушити його можна і потужність при цьому склала 370 Вт. Власне, ось так і має бути. Обіцяли 130, видушили 370. Тепер знімаємо це, виймаємо цангу і накручуємо спеціальний адаптер. Подивіться на цангу, це просто фантастична якість. Не знаю, з чого вона зроблена, але вона абсолютно не деформується. Хоп, і така сама, як і була. Тепер вставляємо ось так і закручуємо. Дивіться, друзі, вмикаю. Перша швидкість. Абсолютно ніякої вібрації, ніякого биття нема. Вмикаю максимальну швидкість.
Просто фантастично. В руках тримати зручно. Точні роботи виконувати просто кайф. 18 тисяч – це мінімальні оберти і максимальні близько 33. Це при напрузі в мережі 245 вольт. Бачите, біля колектора все пролито так, як треба. Ясне діло, мідь. Тут навіть, бачите, лазерне зварювання, підшипник попереду, підшипник позаду. Звик я до китайців, вони все паяють, а тут, бачите, мережевий провод на клемах. Маленький, але дуже гордий якір. Ви просто подивіться, яка якість. Все відбалансовано так, як треба. Тут гумові прокладочки, щоб статор сидів міцно, нічого не вібрувало і не заважало вам працювати. Плата максимально проста і за регулювання обертів відповідає мікросхема, яка схована під регулятором. Я вже відчуваю, що ви собі його хочете, тому розказую, де придбати зі знижкою. Сайт boxtools.com.ua. За промокодом IVANLIS буде знижка на Dremel, Bosch, Milwaukee, Metabo. Ну а інструменти після моїх оглядів можна придбати дуже дешево в мене в телеграм-каналі. Посилання на телеграм в описі під відео або в шапці профіля. Ну а тепер переходимо до професійного рівня 4250. По суті, гравери однакові, різна тільки комплектація. Тут 35 аксесуарів і сумка, ну а це вже цікавіше. Будемо розглядати детально. Я не знаю, як там у вас, але ось це моя мрія. Щолк, щолк. І ось так виглядає золото дяйвайщика. Красота. Макулатура, безліч аксесуарів, а точніше 128 штук, інструкція, ну і власне сам гравер. Тепер зазирнемо сюди, і тут нас зустрічають органайзери і додаткові насадки. І вже тут кнопка вкил-викил, плавне регулювання обертів, швидкий доступ до щиток, скоба, як і там, і блокування шпинделя, яке неможливо натиснути, коли ти працюєш. Вимикаєш і тільки тоді можна натиснути. Рукав точно такий самий, на ньому зупинятися не будемо. Тут у нас є насадка, яка робить з гравера міні-фрезер з можливістю виставляти глибину. Якось так це виглядає. Відкручуємо, змінюємо глибину, закручуємо, працюємо. Якщо чесно, у такому варіанті більше схоже на блендер. Є така ручка зі спеціальною гайкою, і тепер тримати гравер стало набагато зручніше. Раз, Раз і працюй. Є циркуль та обмежувач. Відкручуємо тут, перевертаємо і закручуємо заново. Тепер накручуємо на гравер. Раз. І тепер є можливість щось фрезерувати по колу. Або відкручуємо циркуль, беремо обмежувач, вставляємо, закручуємо і, будь ласка, фрезеруємо вздовж ребра. Ну і ясне діло, глибина фрезерування регулюється. Далі затискаємо флажок. Ще є насадка для фрезеровки під кутом 45 градусів. Накрутили, ну і, будь ласка, собі фрезеруйте під 45. Глибина, ясне діло, регулюється. Ну і тепер те, чого ви так довго чекали, кутова насадка, яка робить з гравера мікроболгарку. Знімаємо цангу, вкручуємо адаптер. Тепер ось так знайшли, закрутили і готово. Цангу вставляємо на місце, трошки закручуємо, вставляємо диск, ну і тепер затискаємо. Ну а блокування шпинделя максимально просте. Берете будь-яку фрезу, вставляєте, шукаєте отвір і затискаєте. Ну і спробуємо порізати метал. Оберти не максимальні, десь 15. Друзі, це просто фантастика. Це було без прискорення і монтажу. Гравер гребе і браку потужності я не відчуваю взагалі. Глухарик на тісочках пробуємо різати. Це було швидко і без проблем. Потужності у гравера просто за глаза. Оберти виставив мінімальні, фіксуємо значення. 3,5 тисячі. Тепер дивимося, що там на максималках. 28 тисяч. І це, друзі, не 35 тисяч, як нам заявляють. Подивимось всередині, чи можливо це підрегулювати. Дивимось по потужності. Заявляють 175 Вт. Швидкість мінімальна, пробуємо задушити. Задушить можна без питань. І потужність при цьому складає 35 Вт. Виставив максимальні, пробуємо ще раз. Як побачили, задушити нелегко, але можливо, і потужність при цьому складає 514 Вт. Всередині виглядає все ось таким чином. Як бачите, блокування шпинделя тут має безліч положень. Двигун тут однозначно більше, потужніше. Ми це зафіксували.
Ось так виглядає платка, і якщо чесно, я абсолютно не бачу тут ніякої можливості регулювати нижній і верхній поріг швидкості. Питань не до потужності, не до комплектації, не до якості зборки ніяких нема. Є лише одне питання до Дремеля: де мої 35 тисяч обертів? Або це питання можна адресувати в бік цього приладу. Можливо, він просто не вміє міряти такі. Тепер показую, що тут по аксесуарам. Просто очі розбігаються. 128 різних позицій під будь-які задачі. Ви просто подивіться, скільки тут наждачки. І це, друзі, це Дремель. А Дремель – це Bosch. А Bosch береш і жоден китайський розхідний матеріал ніколи в житті не зрівняється навіть зі шматочком цього войлока. Ну а коли ми говоримо про цю систему, такої системи взагалі ні в кого нема. Тож, друзі, кому відео сподобалось, лайк, підписка, ну а я вам дякую за перегляд.